З цими батарейками-акумуляторами та сама ситуація, як і з болгарками, що їх теж на сайт не виставили, надіялися, що їх не так багато. І в Тіктоці зараз покажемо, то і все, щоб бо який резон за тих пару пачечок їх, ну не пару було, було більше, ну сама суть, що не так їх і багато, і це, ну, це батарейка акумулятор, яка заряджається, яка ну просто, ну воно потрібно практично всім, особливо в кої діти, це взагалі кращого немає, щоб не купляти пачками ті акумулятори, ну або може енергоємні якісь є там прилади, бо в пульт, звісно, нема сенсу такі взяти, бо батарейки <laughs> на пару років хватає, а ці це взагалі на все життя і не одне, напевно. А кого цікавить, то ось отакі телефонуйте, пишіть, отака на тисячу циклів перезаряду з виходом Type-C тут. Збоку видно, не видно, вон там видно кабельок в комплекті, що тисячу раз можна розрядити, зарядити, розрядити, зарядити. Є пальчик і міні-пальчик. Пальчик двісті гривень за комплект, міні-пальчик сто вісімдесят. Від п'яти комплектів безкоштовна доставка по Україні.